Ну і перша підтема: чи буде саміт миру в Швейцарії проривним? Чого очікувати від цього саміту? Швейцарія, нагадаю, має намір провести в середині червня мирну конференцію високого рівня щодо України, на яку запрошені країни переважно з так званого глобального півдня.
Ми розраховуємо мати 80-100 країн світу. Вважаємо, що це буде найпотужніший саміт, саміт миру. Так, він інаугураційний, але це буде дуже важливий саміт, де ми будемо бачити партнерів і на якому, думаю, ми побудуємо мапу подальших кроків щодо закінчення війни.
Конференція запланована на 16-17 червня. Попередньо, хоча не зрозуміло, скільки лідерів будуть присутні на ній. Ключовими питаннями є те, чи братиме участь Китай, що для Швейцарії було б дуже важливо, щоб ця ініціатива викликала довіру. Видання Bloomberg цитує речника МЗС Швейцарії.
Окрім перспектив України, Росії та Європи, важливо також прислухатися до глобального півдня, який відіграє ключову роль у кінцевому включенні Росії в цей процес. Ось чому ми перебуваємо в тісному контакті з Китаєм, Індією, Бразилією, Південною Африкою та Саудівською Аравією.
Ну і про вплив Пекіна на Москву на різних рівнях ми говорили неодноразово, хоча сам Пекін, знаєте, взяв такий собі, ну, досить нейтральний, принаймні на рівні заяв радників, очільників МЗС, міністрів оборони, взяв такий досить нейтральний статус, хоча сьогодні чимало різних повідомлень в ЗМІ світових про те, що Китай все ж таки досить активно допомагає росіянам. Про це говорив і радник власне, з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен. Про це говорила очільника Мінфіну США, яка, до речі, нещодавно відвідала Китай, що, власне, будуть всілякі санкції задіяні додатково в разі підтвердження цієї самої допомоги. Ну, про Китай облишимо поки що, поговоримо все ж таки про саміт. І гостем у нас є Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Можливо, не зовсім коректно сформулювати запитання, чи буде саміт миру проривним, але давайте запитаю так, чи скажімо так, які очікування ви особисто покладаєте на цей самий саміт?
Ну, спочатку важливе уточнення. Ініціатором і організатором цього саміту є Україна. Швейцарія – співорганізатор. Це не саміт, який проводить Швейцарія. Вона надає майданчик і сприяння в проведенні цьому саміту. А от сама ідея глобального саміту миру і предмет дискусії, обговорення формули миру президента Зеленського належить Україні. Безумовно, коли ми оцінюємо потенційні результати цього саміту, ну, я б утримався від формування завищених очікувань. Це, знаєте, давня наша хвороба. Очікувати якогось дива, якогось прориву відразу, щоб все відразу от сталося, щоб запанував мир просто тому, що відбувся глобальний саміт миру. На превеликий жаль, так швидко не буде. Але чим важливий цей саміт? Це, по-перше, просування і пропагування української формули миру.
І спроба розпочати формування спільної позиції завершення війни, яку можна буде не просто пред'явити Росії, а за допомогою якої можна буде тиснути на Росію, щоб Росія врешті-решт припинила свою агресію. Але в чому головна проблема? З більшості ключових питань, ну, наприклад, статусу окупованих територій, знайти якийсь компроміс практично неможливо. Просто навіть теоретично неможливо. Росія не буде віддавати нам те, що вона не просто окупувала, а анексувала. А ми не будемо погоджуватись на те, щоб відмовитись хоча б від частини окупованих територій. Тому тут компромісу не буде. А от питання припинення вогню, питання тиску на Росію з точки зору того, що вона врешті-решт вийшла з українських територій. Ми не знаємо, коли це станеться. Статися може лише тоді, коли у нас буде достатньо ресурсу для того, щоб вигнати ворога з нашої землі. А поки що йдеться про початок мирного процесу, який не обіцяє швидкого і однозначного результату. Домовитись можна про припинення бойових дій і про обмін полоненими. Тут домовленості можливі. З інших питань, ну, складно це буде зробити, але, наприклад, от вимоги щодо відшкодування тих, скажімо так, тієї шкоди, яка зробила Росія на територію України. Я думаю, що Україна буде обов'язково ставити про це питання. Інша річ, чи вдасться тут знайти, скажімо так, широку згоду з іншими країнами, тому що серед цих країн, які будуть брати участь в саміті, чимало країн, які співпрацюють з Росією, торгують, не лише Китай це робить. Індія, наприклад, Туреччина, з якою у нас добрі відносини і так далі. Я вже не кажу про країни Африки і Латинської Америки. Але важливо саме формування спільної міжнародної позиції, де б була заявлена наша українська позиція миру.
Тут єдине, що можу підсумувати в цій підтемі, що тиснути в межах цього саміту на Росію навряд чи вдасться, тому що ми неодноразово чули від потенційних учасників цього саміту в Швейцарії, що мали, до речі, від Швейцарії так само, мали би долучити і Росію до перемовного треку, але в МЗС Росії, пам'ятаємо цю тезу від Захарової речниці, яка сказала, що навіть якщо нас офіційно запросять туди, ми туди наміру їхати не маємо. Хоча до цього Лавров, очільник МЗС, неодноразово говорив, що які можуть бути взагалі саміти і формули миру без участі Росії. Ось така у них якось подвоєна сприйняття реальності. До наступної теми далі.
Я недарма про Швейцарію згадав в контексті залучення Росії, тому що і Китай же на цьому наполягає, але наступна підтема має назву «Китай-миротворець» чи «Китай-агресор», до чого готується в Піднебесній. Ну от, зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідає Китай з триденним візитом. Він зустрінеться з главою країни Сі Цзіньпіном в Пекіні 16 квітня. Розмова стосуватиметься саме України. Шольц спробує оцінити, якою мірою Пекін може впливати на Росію в розрізі війни, яку вона веде проти України.
Я думаю, що Китай має вплив на Росію, і ми хотіли б, щоб Китай зміг використати цей вплив, який він має.
Нагадаю, що контакти на рівні радників та голів МЗС країн ЄС, України, РФ, США та КНР були непоодинокими. Останнім часом чимало до перемовного треку доклалася і Франція, і особисто Еммануель Макрон. В Пекіні щоразу запевняють світ щодо свого нейтрального статусу у війні РФ проти України, ба більше в Піднебесній заперечують будь-яке сприяння російській агресії, називаючи відносини між РФ та КНР нормальними.
КНР не отримує жодної вигоди від української кризи. Китай не був стороною, яка призвела до військового конфлікту, і наразі належно контролює свій військовий експорт. Китай регулює експорт товарів, що підлягають підвищеному контролю відповідно до його законів і правил.
Такою заявою виступили в МЗС Китаю на обвинувачення в статті Bloomberg щодо посиленої співпраці Китаю з РФ саме в мілітарній складовій.
Китай надає Росії супутникові знімки для ударів по Україні. Також Пекін постачає Москві мікроелектроніку, оптику і верстати для виробництва танків, повідомляють джерела агентства.
Ну, давайте пригадаємо, що після того, як урядовці і військові почали активно відвідувати Іран, звідти почали поставлятися шахеди. 8 квітня Китай відвідав Лавров, голова МЗС Росії. Він обговорював ситуацію в Україні з главою МЗС КНР Ван І. Також глави МЗС двох країн обговорювали питання двосторонньої співпраці та взаємодії на міжнародній арені. Після зустрічі Ван Вейбін сказав, далі зацитую, «Війна, вона має бути припинена шляхом переговорів, а не битв. При цьому за результатами цих переговорів не повинно бути переможців та переможених». Кінець цитати. Втім, не слід зважати на політику умиротворення Китаю, адже сам Пекін не приховує своїх імперських настроїв з року в рік, збільшуючи бюджет армії, будуючи субмарини і військові судна, збільшуючи кількість ядерних боєголовок, постійно проводячи військові навчання.
В 2023-му Китай збільшив витрати на оборону на 7,2%, що дещо випереджає минулорічне зростання і перевищує скромний урядовий прогноз економічного зростання на рівні близько 5% ВВП. Бюджет КНР на армію склав 1 трильйон 550 мільярдів юанів, що становить 224 мільярди доларів США.
До речі, така ж тенденція і в 2024 році. Збільшення на армію є більшим, ніж ВВП Китаю. Ну і на сам кінець, з огляду на всі ці новини можна зробити висновок, що і Китай, і його союзники роблять все можливе, аби посилити і пустити пилюку, так би мовити, в очі світу і просто дати собі більше часу, можливо, підготуватися для великої війни вже за його участю. Чи це лише здається, економічні та фінансові зиски і далекоглядність у керівництва КНР все ж будуть превалювати? Володимир Фесенко, політолог, у нас на зв'язку. Пане Володимире, так все ж таки Китай за нейтральний статус у цій війні, чи Китай просто виграє для себе час?
Ну, якщо йдеться про війну між Росією і Україною, Китай не є стороною війни. Але Китай є давнім економічним, політичним і навіть військовим партнером Росії. І якщо от брати, до кого ближче Китай, навіть ідеологічно, ближче до Росії. Але Китай, нагадаю, навіть в 2014 році не визнав анексії Криму і зараз не визнає анексії жодної з окупованих територій України. Тому я б не спрощував ситуацію заявами, що Китай на боці Росії і так далі. Китай використовує оцю війну в своїх інтересах. Тому що під час цієї війни, от за 2 роки війни, Росія стала залежною від Китаю економічно. І вона змушена продавати за пільговими розцінками свою сировину Китаю. А Китай, навпаки, став домінуючою силою в російській економіці. І зараз, наприклад, російський автомобільний ринок просто він під повним контролем Китаю. Китай від цього виграє, безумовно. Ще одна обставина. Китай сприймає війну між Росією і Україною як і протистояння з Сполученими Штатами. Китай, от, зокрема, і військові розходи, витрати Китаю про це свідчать. Китай намагається стати другим центром впливу в світі, альтернативним Сполученим Штатам. І оскільки Сполучені Штати підтримують Україну, то Китай розглядає це як війну з Сполученими Штатами, але не свою війну, війну Росії. Не тільки проти України, а хай опосередковано проти США. І в цьому сенсі Китаю невигідно, наприклад, щоб Росія програла цю війну. Виграш Росії повний теж не в інтересах Китаю. Хай Росія залишається послабленою. Китай хоче послаблення Сполучених Штатів. Але от чи готовий Китай до війни? Ну, тут думки експертів розходяться. Те, що Китай мілітаризується, ну, поза сумнівом, це дійсно так. З іншого боку, якщо Китай піде на пряму війну, наприклад, на військове зіткнення США в районі Тайваню, то Китай ризикує зруйнувати всю систему глобальної торгівлі, на якому тримається от все це китайське диво останніх 30 років.
І це величезний ризик для Китаю.
Ну, от бачите, врешті ви підвели і до того, на чому я наголосив, що все ж таки раціо має спрацювати, економічні і фінансові зиски для Китаю будуть більш пріоритетними. Тим паче, давайте не забувати, що так, США є стратегічним партнером торгівельним для Китаю, але ЄС, можливо, навіть і більшим партнером для цих взаємин. Дякуємо вам, пане Володимире, за долучення до ефіру. Цій порі Володимир Фесенко, політолог, був щойно з нами.